Вже котрий день мешканців будинку на вулиці Олеко Дундича, сім чи не найбільше хвилює питання, хто будує капітальну одноповерхову споруду майже впритул до їхнього будинку і для чого вона має слугувати. За словами найбільш активних жителів, усі їхні намагання дізнатись про це у багатьох рівненських установах були безуспішними.
Хто тут що сьогодні строїть? Розберіться з ними.
І ніхто нам нічого не каже, і ніхто нас не слухає, в які б ми інстанції не зверталися.
Та не тільки проста допитливість привертає увагу громадян до сусіднього з ними будівництва. Вони стверджують, що ведеться воно на території, яка закріплена за їхнім житлово-комунальним кооперативом «Льонок», з порушенням багатьох санітарно-технічних вимог до міської забудови. Мовляв, новобудова затуляє вікна кількох квартир від сонячного проміння, під нею проходять комунікації до будинку та інше. Міській інспекції департаменту архітектури нас запевнили, що ніяких офіційних та неофіційних звернень від мешканців Олеко Дундича сім до них не надходило, а новобудова зводиться на цілком законних підставах і ніякої таємниці собою не являє. Згідно договору дворічної давності між Рівненською міською радою народних депутатів та кооперативною фірмою «Промінь», остання отримує на умовах оренди відповідну територію на вулиці Олеко Дундича для проведення реконструкції та обслуговування овочевого магазину. Необхідні дозволи пожежників, екологів, архітектури, Укрінвестекспертизи та інших установ на реконструкцію будівництва овочевого магазину керівництво «Променя» отримало та проводить його без будь-яких порушень. До кінця цього року овочевий магазин на вулиці Олеко Дундича має відчинити свої двері перед покупцями. І останнє. Головний спеціаліст міської інспекції департаменту архітектури В'ячеслав Качмар сказав, що якщо хтось має якісь претензії до вищезгаданого будівництва, то повинен їх сформулювати та подати на розгляд до його установи. Без відповіді таке звернення не залишиться.